Маленький провулок імені радянської революціонерки Людмили Мокієвської на житловому масиві Лівобережний два перейменували на честь видатної оперної співачки Соломії Крушельницької. Нова назва для околиці міста, погодьтеся, звучить претензійно та навіть трохи пафосно. От і люди виявились не готовими до таких змін. Боротися з культурною неграмотністю жителі вирішили в історичному музеї. Там розгорнули унікальну виставку, присвячену життю та творчості оперної діви. Чи відгукнулися на такий лікнеп мешканці провулку? Про це далі в сюжеті.
До кінця травня у меморіальному будинку музею Дмитра Яворницького можна почути оперне сопрано у три октави Соломії Крушельницької. За словами фахівців, виставка, яку привезли зі Львова, налічує майже сто експонатів – фотографії, книги, нотні збірки, документи, афіші, сценічне вбрання артистки. На думку завідувачки музею, подібний захід унікальний і не повториться найближчі десять років. Після відкриття експозиції дніпропетровські історики запропонували підкоригувати нову назву провулку у нашому місті.
На жаль, ми побачили, що в назві є тільки прізвище. Вулиця Крушельницької, немає ім'я. А оскільки все-таки це сценічне ім'я, і самі ем, львов'яні сказали, що доречно було би назвати так, як вона називається у Львові, тобто вулиця Соломії Крушельницької. Ми звернулися до комісії, і вчора от була така відповідь, що вони врахують це наше теж якби побажання.
Історики запросили на виставку учнів сто тридцять першої та сто тридцять третьої шкіл, розташованих у перейменованому провулку. Після екскурсії старшокласники зізналися, що тепер з гордістю будуть вимовляти свою адресу. Юнаків та дівчат вразила доля доньки карпатського священника, з якою вважали за честь співати на одній сцені Енріко Карузо, Тіта Руффо та Федір Шаляпін.
Мене вразило, що на зустрічі з російським імператором вона заспівала свої українські пісні.
Больше всего поразило то, что она выступала в Италии, в Польше, но она все время подчеркивала то, что она украинка, пела украинские песни и всегда заканчивала ими свои концерты.
Мої батьки не дуже позитивно відносяться до перейменування, так як звикли до назви Людмили Мокієвської. А я думаю, коли я розповім про творчість Соломії Крушельницької, мої батьки змінять свою точку зору.
Ініціювала похід до музею вчителька історії сто тридцять першої гімназії. На її думку, головна перевага перейменування вулиць в нашому місті у тому, що стало більше назв, пов'язаних з видатними українцями, про яких діти дізнаються зі шкільної програми.
Діти – це зовсім інше покоління, вони не сприймають це як якийсь політичний момент. Тому вони знали одного історичного діяча, сьогодні вони познайомились з іншою видатною, дійсно цікавою особистістю. Тому це вони не розглядають це як на якомусь державному рівні. Це історія їх вулиці.
До нової віхи в історії провулку більшість мешканців старшого покоління ставляться негативно. Наша знімальна група, роздаючи запрошення на виставку, зустріла недоволення серед місцевих.
Я вообще не понимаю, нечего делать людям.
Зачем такие перемены? Мы голодаем, у нас не хватает денег, а не переименования. Я вообще не понимаю.
Лучше бы аварийное дерево бы помогли бы опилить его и привести в порядок. Сколько я не обращался, оно раскалывается, потому что такое дупло большое, оно уже аварийное. Не дай бог упадет на ребенка или на маму. Все-таки здесь садик рядом находится. Ну и толку, что уже ее переименовали. А как был бардак, так и остается.
Цікаво, що жителі не можуть нічого розповісти ані про жінку, з якою пов'язана попередня назва, ані про Соломію Крушельницьку. Наталя Зборець, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.